Поляниця! Поляниця!
Бомби скидаєш? Ах ти, іроде! Ах ти, харцизяко!
Я не понимаю.
Та щоб ти скис трясця твоїй матері, та триста болячок тобі у печінку, та хробака тобі в рот, та щоб ти луснув, щоб тебе чорти в пеклі смажили, щоб ти гарячої смоли напився, щоб тебе підняло та гепнуло, та щоб ти їв та не наїдався, та щоб ти ліз не вгору, а вниз, щоб тобі кіт яйця ніс, щоб тебе муха прикнула, щоб на тебе качка чхнула, щоб тобі дика коза приснилася, щоб тебе двері притисли,
Це надовго. Без прокльонів вона не може прожити і дня.
щоб тебе черв'яки та болячки з'їли, щоб тобі руки й ноги поламало, щоб тобі повикручувало і пальчики, і суставчики, щоб тобі голова облізла, щоб тебе шашель поточила, щоб тобі в горлі пір'я виросло, щоб твоєю мордою просо молотили. Що в нас далі після проса? Щоб ти з бугая гепнувся, щоб ти галушкою вдавився, щоб тебе побило святим амфором, щоб не діждав ти ні зозулі святої, ані Божого грому.
Прокльони — це її духовна їжа.
Щоб тобі булька з носа вискочила, щоб твоя жінка з кумом повелася, а срака по шву розійшлася. Щоб тобі всі зуби випали, окрім одного, який би потім у тебе болів усе життя. Щоб тебе падло дристало та й дристало. Щоб тобі між ногами відсохло, а на лобі присохло. Щоб тобі нижче пояс стіпало до пупа, а пуп отой вилисів, як від маку ступа. Щоб тебе обісрали, як кури драбину. Стулися та й криво гівна наїсться, мали тебе сраці. Все!